Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology. Будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на серпень двадцять третього року. Почнемо, почнемо ми з української колоди Таро Незалежні. І подивимось на ній про водоліїв. Що вас очікує, на що звернути увагу. Так, перша карта. Дьявол. Mm, клас. Друга. Десятка кубків. Угу. І третя туз кубків. Слухайте, клас, мені подобається, про що диявол? Судження. М, тут обережно. Дивіться, взагалі диявол карта крута. Ну, от реально. Тобто вона про задоволення, як таке. Да? Тобто фізичне, емоційне, про таке от прям, коли ти відчуваєш його і ти їм наповнюєшся. Да? Єдине, що тут можуть бути залежності. Можете перепити, обережно з там, якимись наркотичними речовинами, да? Тобто оце все. Можливо, там е, якісь взагалі залежності, там і ігроманія якась, або шопоголізм, або що виявиться. Да? Але взагалі в прямому значенні це карта е, захоплення. Це карта, коли ми чимось захоплюємося і несемо це в маси. Ми якби хочемо навчити когось, ми хочемо якогось е, своєю харизмою надихнути, е, показати. Да? Тобто е, диявол взагалі, взагалі про якісь тусовки, про вечірки, про е, двіжуху якусь, да? Таку от класну. Із судженням перегорнутим мені не дуже подобається. Тобто, реально можна впасти в якусь залежність, тобто, або сильно перегуляєте, витратите всі гроші, я не знаю, там щось може трапитись, да, таке небезпечно, тому обережно, не, е, цей, е, <laughs> не сильно перезбуджуйтесь, так би мовити, з дияволом. Але карта класна. І взагалі е, в оточенні дуже крутих карт, от десятка води, це про, теж про якесь таке сімейне свято, що ви вдома, що ви всі, всю свою сім'ю побачили, що ви радієте, всі поруч. Ну, взагалі, прям тут е, повний дім, чаша повний дім, да, от, щастя, да, домашня гармонія, як тут на карті написано. Тобто, прям супер-супер позитивно. І далі туз води. Це про прояв своїх емоцій, це про е, Не знаю, про те, що ви прям відчуваєте щастя і гармонію, і любов. Це карта любві, це карта, ем, знаєте, коли вам, можливо, хочете дітей, і отут класно от можна завагітніти, до речі. Е, тут е, новий початок емоційний, да? Тобто теж е, проявляйте свої емоції тут, насолоджуйтеся, у вас от прям буде кохання-кохання по цій карті взагалі. Супер, мені подобається. Так, наступна колода Таро містичних моментів, Водолії. Давайте тепер тут подивимось, що вас очікує. П'ятірка пентаклів перегорнута. Це те, що я сказала, да? Обережно з грошима. Угу. Далі лицар кубків перегорнутий і смерть перегорнута. В чому перегорнутість усіх карт? Лицар жезлів. Угу. Так, ну дивіться, по-перше, всі карти перегорнуті, це означає, що кудись зливається енергія. Лицар жезлів – це можете бути ви як суперактивні, да? Тобто ви скрізь всюди знаходитесь і зливається енергія. А також це може бути просто людина по знаку зодіака, це лев, стрілець і овен, або просто дуже-дуже активна людина, дуже запальна, да? Така, яка не сидить на місці, оце от може бути. Е, і що тут? П'ятірка пентаклів. Да? П'ятірка пентаклів – це е, фінансове питання. Тобто ви будете відчувати, що не вистачає грошей в фінансовому плані, і треба їх заробляти. І треба думати, як, куди, що, куди піти, що зробити, да? Як це правильно оформити собі, щоб були гроші. Тобто отут такий момент. Лицар кубків теж перегорнутий, який каже, що можуть бути якісь емоційні такі гойдалки, да, коли ви отут от відчували себе в перших трьох картах класно і наповнено, а в наступних трьох якось так м- спустошено. Да? Тобто я б сказала, що е, віддали всі свої емоції на початок місяця, а потім ви якби сидите в такій е, ямі емоційній, думаєте, е, да, от якісь такі от нав'язливі думки, знаєте, емоції, отак от виповзають і не дуже приємно. Але знову ж таки, це може бути пов'язано просто з тим, що ви втомлені, е, і ну, треба звернути увагу більше на свій стан. І смерть перегорнута, про що вона тут?
Ага. Е, дивіться, смерть перегорнута з ієрофантом, з жрецем, говорить про те, що е, йдуть якісь зміни. І жрець – це про традиції, знання, можливо, документи, що можуть бути, да? Можливо, ви чекаєте якісь документи, можливо, ви чекаєте до вступу до університету, можливо, ви а, чекаєте зміну якоїсь системи в роботі, да? І от воно все ніяк не приходить. Отак от я би сказала. Тобто тут якась зміна, яка поки не настає, але по смерті завжди настає. Або, або від чогось треба буде тут відмовитись по смерті, просто ви ще до цього не готові будете. І наступна колода, книга тіней. І тут подивимось на ній, Ой. Що очікує водоліїв у серпні. П'ятірка мечів, двійка мечів, шість, сімірка жезлів. Угу. Так, п'ятірка мечів. Тут така, знаєте, коли ми виграємо, але виграємо через таку дуже неприємну гру, да? Коли от прям е, на ножах люди. Тобто тут я, явно був якийсь конфлікт або буде, і ви в ньому виграєте цей спір, але оці люди <laughs> з вами далі спілкуватись не захочуть. Ну, типу, ем, тут якась така історія конфліктна. Про що вона тут? Імператриця, да? Тобто це може стосуватись грошей, роботи, того, як вести бізнес, да, роботу, або якісь побутові речі, базові потреби, да, тобто тут можете посваритись обережно. Але, ну, якби з, взагалі, от, карти далі говорять, що трохи відсторонитесь, да, хочете побути на самоті. Тобто, якщо у вас спочатку був такий дуже соціальний початок місяця, прям все класно, все от через край, то потім ви будете відчувати, що я відчуваю потребу побути на самоті, я дуже багато віддав або віддала, і мені хочеться якби в себе, до себе повернутися. Да? І отут от п'ятірка мечів – це вияснення якихось спорів, де ви будете, врешті-решт, праві, але це, знаєте, як така історія, коли правий, але не дуже цьому радий, насправді. А тут двійка мечів, коли ви побудете на самоті, помедитуєте, подумаєте. А, можливо, тут буде під, від, е, перед вами стояти якийсь вибір, який ви насправді не хочете робити, і просто думаєте, да? Обдумуєте його, або так от він просто десь там знаходиться, і ви такі, ну ладно, ладно, я ще тут трошечки посиджу, подумаю, можливо, там щось зміниться. Да? От так <laughs> може бути. І сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це карта, коли ми захищаємо свої кордони, коли ми відстоюємо, відстоюємо свою позицію. Бачите, тут у вас прям дві карти такі, коли ви відстоюєте прям свою думку яро, да? І ем, у вас це буде виходити. Да? І ще тут, ну, знаєте, такі історії, типу як захист е, дипломної роботи, наприклад, це підготовка і показ свого проєкту, якоїсь презентації, це... Ем, Ну, от коли от ми чітко віримо в свої ідеали, і це от розвиток, да, якийсь відбувається по сімкам, тобто є якийсь розвиток, в якому ви приймаєте участь, можливо, якась навіть конкуренція, і ви тут будете себе захищати. По прямій карті буде виходити. І поради для водоліїв на серпень. Давайте глянемо, як вам себе вести, так, щоб було максимально для вас круто у серпні. Ой! Карта якраз з рук випала. Світ перегорнутий, да? Тобто, про що вона тут? Світ перегорнутий. Угу. Така складна історія у вас насправді по пораді, тому що світ перегорнутий – це конфліктний стан. Взагалі світ перегорнутий – це війна в країні, да, наприклад. І справедливість перегорнута як, ем, як додаткова карта, це теж якби не, несправедливо. Да? Тобто, е, можливо, ви повинні подивитися на цей світ і побачити його несправедливість. Да? Можливо, ви повинні зняти якісь окуляри свої, не знаю, рожеві чи не рожеві, да? Або, можливо, у вас були якісь сподівання від цього світу, і їх відкинути і зрозуміти, що насправді все не так. Зараз все не так. Да? Можливо, з кимось не треба миритись, можливо, з кимось не треба йти на контакт, або е, бути, е, або судити когось, да? Тобто не треба когось судити, або приймати в чомусь такому справу, серйозному, тому що це вам не дасть е, насправді результату по світу і по справедливості перегорнутої карти не дуже. А, не знаю навіть, давайте ми щось ще витягнемо.
Так, а на чому фокус? На цьому не треба робити фокус. А хорошо, а давайте ми подивимось, а що вам допоможе, власне, да? Які інструменти, щоб е, ну, рухатись далі. Що в нас тут? Паж мечів. Паж мечів – це збір інформації. Та, тобто, можливо, збір інформації, комунікація активна з різними людьми, якісь смолтоки вам допоможуть в, в тому, щоб прожити цей місяць більш так, впевнено, більш в собі. Да? Ось такий у вас місяць. <laughs> До речі, забуваю постійно про це казати. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки, коментарі, якщо вам це цікаво. І якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в INSTAGRAM, всі дані під відео, я там завжди відповідаю. На цьому буду завершувати. Бажаю вам чудового місяця. Можливо, всі ці три карти перші, вони і далі пойдуть по всьому розкладу. Дуже на це сподіваюсь. І все, всім пока!